Вітаю, малята! шостого грудня щороку відзначається свято на честь Збройних сил України. Це свято давно заслужило всенародну повагу і шану з боку офіційних державних структур усіх рівнів. Вітаємо всіх військовослужбовців України! Ви наші захисники, опора держави, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів. Одним із символом нашої непереможності є пес Патрон. Це українська собака-винюхувач вибухівки породи Джек Рассел Тер'єр. Це талісман Служби України з надзвичайних ситуацій. За даними Де Ес Ен Ес, Патрон допоміг виявити понад дев'яносто вибухових пристроїв. За цей досить короткий час він став улюбленим героєм як для дорослих, так і для дітей. Народився Патрон двадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він почав нести службу у віці шести місяців. Він отримав дуже багато винагород і став першим собакою в історії з титулом «Пес доброї волі». Малята, і для підтримки наших воїнів я пропоную вам намалювати патрона. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, пес Патрон, Это що за покемон? Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон, В сільпо полює на скидон. Пес Патрон, пес Патрон, Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, пес Патрон, Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, пес Патрон, Тепер собачий еталон. Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон.
Малята, наш патрон бажає всій Україні мирного неба, а нашим захисникам подяка та хвала.